Я не знаю, де простому плиточнику взяти гроші на електрику. Ну це просто. Чорнові матеріали на електрику сто тридцять три тисячі гривень. Та в мене тої хати сто двадцять квадратів. Ну на холєру воно стільки? сто тридцять три тисячі на кабеля, на якісь всякі кліпси, прікси. Я просто в шоці, розумієте? Робота. сто сімдесят тисяч гривень. сто двадцять розеток чи сто десять. В мене що тут, блядь, штаб Майкрософта буде? Чи що? Кажу, Саша, на холєру воно. Ну, в дизайн-проекті так все пораховано. Йо пересете. Мене розриває. Відеонагляд він захотів, бо то зараз так модно, щоб дивитися, що в хаті робить. Три тисячі долярів. Робота, матеріали. Встановити чистову сантехніку. Яку, блядь, сантехніку, Володя? Електрику. Розеточки, світильнички, сорок п'ять тисяч гривень. То вже знижкою, то вже знижкою. А я ще не рахую, скільки треба того барахла, тих світильників, наскільки грошества треба понакупляти. Бо дизайнери теж люди такі, вони вміють шукати, вміють файне здибати. Одним словом, казали мені, що вікна дадуть мені знати. Вікна то ще півбіди. А от зараз піде сантехніка, кондиціонери ті, якісь теплові насоси вони ще мені пропонують. Отам ти заскавулиш, Володя. Отам ти заскавулиш.